В Чернігові цього немає. Ми перші зробили саме такі майстер-класи, де люди малюють не фарбами, не гуаш'ю дитячою, там, не акрилом, що вже приїлися всім давно. Воно то прикольно, воно то класно, але.
Знайомтесь, це Катерина Будаш, мешканка Чернігова, активно займається мистецтвом і проводить майстер-класи, на яких навчає людей створювати унікальні картини, використовуючи каву та вино як основні матеріали.
Взагалі малюю все життя. Починалося ще з художньої школи, напевно, років з 6. І воно так закрутилося, що в мене середня освіта художня, вища дизайнерська. І якось так вийшло, що майстер-класи були мені дуже близькі. Першою ідеєю було вино, ми починали з нього, а кава, вона вже, думаєш, ну, вино малюємо, то як тоді каву пропустити? Тому що, ну, насправді це доволі популярний напій, який можна малювати, і я вважаю, що він виглядає так дуже характерно. Наприклад, мені дуже подобається, коли кавою малюють, наприклад, якісь міста. Воно, мені здається, не так зручно малювати, є свої особливості, а кава, вона прям така трошечки менш примхлива, але цікава.
Вперше чернігівська художниця спробувала малювати кавою ще у школі. З часом, подорослішавши, вона відкрила для себе, що цей спосіб малювання має безліч можливостей для творчого самовираження та є справді багатогранним.
Кавою можна малювати різними способами. Те, що ми використовуємо на наших майстер-класах, те, що я саме викладаю, це класична як акварель. Кава дуже схожа на акварель, і ми типу починаємо потрошечки, потрошечки вимальовувати по детальки. Деякі використовують каву як абстракцію. Взагалі є багато різних варіацій, як її можна використовувати. Можна, наприклад, накладанням шарів, можна цією густою, можна навіть сухою кавою малювати. І це залежить лише від вашого бажання.
Для процесу малювання вибір сорту чи виду кави не має вирішального значення. Головне – це творчий підхід та вміння експериментувати.
Насправді я не видивляюся сорти, мені там не важливо, це Ефіопія, не Ефіопія, яка там міцність, ще щось. Я думаю, що це вже ми залишаємо кавам таким любителям, баристам, які в цьому розбираються. Можна використовувати різну каву. А це або просто береш еспресо в якійсь кав'ярні, байдуже в якій. Вони можуть відрізнятися, наприклад, трошечки чи відтінком, чи густиною, тому що по-різному заварюється.
Будь-яке малювання є потужним засобом для зняття стресу. І під час занять чернігівська художниця бачить, як у процесі творчості в учасників покращується настрій.
Це про зосередження. Людина відволікається. Наш мозок зайнятий якоюсь діяльністю. Він думає про проблеми, він не думає там щось там забув щось купити, щось там не взяв, щось там що. Ні, у нас мозок зайнятий, він працює, йому зараз не до проблем. <laughs> А так ми, от як кажуть, найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Ми займаємо мозок чимось позитивним.
Цей метод малювання не лише розкриває нові можливості для творчого самовираження, але й служить потужним інструментом для покращення настрою. Кожна робота, створена за допомогою кави, стає результатом захоплюючого процесу, що надихає і художника, і глядача.